Ми плануємо на цьому тижні закінчити повністю. Це не тільки само, ну, саме дорожнє покриття, але і тротуари. В суботу у нас прийшла фура з бруківкою. Трошки у нас була заминка. Чому? Бо міський голова першочергово поставив перед нами завдання, що ми працюємо тільки з якісними матеріалами. Тому ми замовляємо бруківку саму, бордюри зі Львова везуть, бо вони є, ну, якісніші, ніж ужгородського виробництва. І о, вчора, якщо мешканці побачили, нарешті завершили роботи по вулиці Закарпатській повністю, мається в виду по дорожньому покриттю. І переходять на... Також були вчора роботи проведені по вулиці Глінки, теж була підготовлена дорога, повністю її закатили. І на цьому тижні планується ще завершити роботи по вулиці Підгірній. Це при сприятливих умовах, тобто якщо не буде перебоїв із закупівлею, закупівлею асфальту, асфальтобетонної суміші. У нас є, у нас є в Мукачеві завод, але, на, на жаль, їхні виробничі потужності не можуть дати стільки, скільки потребуємо ми. На жаль, наші мережі інженерні, тобто каналізація, водоканал, каналізація, водопровід потребують ремонту. Значить, на цьому тижні водоканал буде продовжувати свої роботи. Ці роботи займуть десь тиждень-два. Після цього підрядна організація, яка виграла тендер, буде продовжувати роботи. Якщо ми не встигнемо зробити, ну, в повному обсязі, то підготовчі роботи і перший шар асфальту, принаймні цього року ми плануємо. Анкудінова, значить, до середи там будуть тривати роботи, ну так підрядники говорять. Щодо прокладання ка ен ес із зливової каналізації, наразі виходить із експертизи проєкт. Проєкт по відновленню дорожнього покриття. Проєктом буде передбачатися ділянка від, ну, зі сторони переїзду Антонівської в асфальтному покритті, під самим мостом, для того, щоб не було руйнування асфальтобетонного покриття, тому що ви розумієте, що там накопичення зливових вод систематично, коли в нас йдуть ливневі дощі. Тому було прийнято проєктне рішення викласти цю ділянку із булижного каменя. На Баб'яка загалом було два мільйона вісімсот призначень, саме виконання робіт два мільйона шістсот двадцять вісім тисяч. Далі, це на Баб'яка.
Закарпатська сама, сам проект на три мільйона чотириста двадцять, з них два з половиною, здається, це є державних субвенцій. Далі, на Собранецьку загалом в цілому проект буде коштувати чотири мільйони сто вісімдесят тисяч. Це в місті з проектними роботами, з експертизою і з виконанням робіт.
Дозвольте уточнити, це разом із заміною комунікацій, які належать місту, так?
Ні, це самі дорожнє покриття.
Тільки дорожнє покриття. Мгм.
З цих чотирьох мільйонів три мільйона це є державного бюджету субвенції.
Угу.
Крім того, у нас ще проводились ну, ряд робіт. Загалом ми вже виконали на близько тридцять мільйонів.
Це те, що ми говоримо по дорогам.
Це вже ми освоїли, да, цього року по дорогам.
Угу.